Добрий день, мешканці Київщини. Я Антошка Ірина Ігорівна, начальник служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації. Хочу вас сьогодні проінформувати про експериментальний проект Мінсоцполітики для дітей, які потребують особливої соціальної уваги за принципом «гроші ходять за дитиною». Отже, якщо вашій дитині від 7 до 18 років і вона зареєстрована на Київщині, ви можете скористатися послугою оздоровлення дитини за державні кошти. Отже, вашій дитині має бути від 7 до 18 років та вона має бути зареєстрована в Київській області та має належати до однієї з двох категорій, а саме дитина з інвалідністю, яка здатна до самообслуговування, та одночасно має бути дитина з малозабезпеченої сім'ї. Друга категорія – це дитина з багатодітної сім'ї, яка одночасно має бути також з сім'ї малозабезпеченої. Ви маєте отримати сповіщення через додаток «Дія» або вас повідомлять органи соціального захисту населення. Якщо ви не отримали відповідного повідомлення через додаток «Дія» або вас не повідомили через органи соціального захисту, ви можете самостійно перевірити, чи входить ваша дитина до цієї категорії через сайт Мінсоцполітики. Якщо ви не отримали повідомлення через додаток «Дія», ви не знайшли свою дитину на сайті Мінсоцполітики, ви можете звернутися до управління соціального захисту населення у вашій територіальній громаді. Після того, як є підтвердження про можливість отримати відповідні кошти, батькам, взявши паспорт і ідентифікаційний номер, необхідно звернутися до Приватбанку і отримати картку із спеціальним режимом використання, на яку будуть зараховані кошти у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Після чого необхідно очікувати зарахування коштів на рахунок. Після нарахування коштів на рахунок необхідно перейти на сайт Мінсоцполітики та обрати заклад, який бере участь у проєкті і який підходить під ваші вимоги. Після чого вам необхідно занести дані про вашу дитину, яку ви хочете оздоровити, та чекати відповідне підтвердження. Після підтвердження вам необхідно доставити дитину до закладу та проплатити через картку кошти для того, щоб ваша дитина оздоровилася. Дякую вам за увагу і приємного відпочинку вашим дітям.